Команда України у Франції на літніх Олімпійських іграх, наш синьо-жовтий прапор, наші люди. Попри постійний російський терор і жорстоку війну, наша держава представлена на Олімпіаді на рівних з усіма у світі, з усіма, хто поважає життя. Немає зараз на цій Олімпіаді прапора та команди держави-терориста. Росія вбиває життя і цим руйнує базові принципи Олімпізму. Не може той, хто несе агресивну війну. Бути звичайним учасником ігор. Наші хлопці і дівчата тренувалися під постійною загрозою російських ударів у містах, що постраждали від руйнувань. Серед них є ті, хто втратив дім через війну, втратив друзів, але зберігає свою гордість, гордість бути українцями, бути олімпійцями. Ми пишаємося нашою командою, командою України. Україна вдячна всім нашим друзям у світі за підтримку та увагу до наших людей, до нашої держави. До того, що навіть у час повномасштабної війни українці можуть можуть бути серед найсильніших, і хай покаже себе наша воля до перемоги. Слава Україні! Олімпійські ігри в Парижі вболіваємо всієї країни за наших з наших незламних непереможних українських спортсменів, які які точно гордо будуть нести український український стяг і показувати йому всьому світу. Звичайно, дуже хочеться, щоб більше медалей у наших було. Будемо болівати, але взагалі те, що ми там, те, що ми присутні на головній спортивній події світу, це дуже круто. А нагадаю, що росіян не допустили білорусів. Не допустили. Вони там під нейтральними прапорами хтось певно, що буде брати участь. Вони там себе там в Уфі і Улан Уде будуть влаштовувати свої олімпійські ігри серед довбойовів. А більшість українських спортсменів це наші герої. Це звичайно могучих Беленюк, Світоліна. Вірняєв і інші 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 це наші супергерої. Ми за них боліваємо. Вони представляють нашу країну у світі, постійно розповідають про нас. І це фантастично. Наприклад, Ірина Світольна на відкритті з українським прапором Їй довірили. Це почесне звання прапороносця українського стяга і в той самий час. Буквально за день до цього в Харкові ракета потрапляє в будинок бізнесмена Сапронова для для розуміння, без Сапронова, можливо б і не було Світоліної. Тобто це величезний український меценат спорту. Сім років він був спонсором Світоліної і без його підтримки не факт, ну не факт, що талант Світоліної проскрився світу. Тобто уявіть собі Світоліна, суперзірка з того тенісу з українським прапором іде на відкритті а в будинок. Людина, яка приклала неймовірні сили до того, щоб вона дійсно стала зіркою цього спорту, потрапляє ракета російська. От вам, от вам і спорт поза політикою те саме, можна сказати, про, про велику кількість спортсменів російських, які підтримують, на жаль, цю агресію. Але що найнеприємніше, є спортсмени українці, які теж стали на бік ворога. Про них сьогодні ми розкажемо. Ось тут у нас тут от зараз. Я відкрив статтю спорт 24 ТВ. Дуже цікава стаття на тему українців, які або мовчки підтримують агресію, або відкрито. Тут у нас є на обкладинці Бубка Ломаченко. Тобто Тімащук і Клачкова, насправді, про Бубку і Ломаченко я б не, не, не виносив їх там до категорії зрадників, там трішки інша насправді історія стосовно іноді мовчаз, мовчазної позиції цих атлетів. А, а от є ті, хто взагалі відкрито живуть в Росії, і, і, ну і про них сьогодні ми поговоримо. Отже, почнемо з Яни Клачкова, яку побачили, певно, що на обкладинці. Яна Клачкова, так. Щоб ви розуміли, Яна Кличкова рекордсменка, ем, одна з найкращих титуловніших спортсменок нашої країни, герой України. До речі, в 2004 році вона отримала в неї п'ять олімпійських медалей, чотири з них золоті і одна срібна. Яна на Кличкова, прізвисько, прізвисько, звичайно, <звучить>, да, Екзонівська. Ем, Зонівська погрімуха, золота рибка. Ну золота рибка її називали. Ну для розуміння, Яна Клачкова, інстаграм-сторінку зараз свою не веде. Про війну в Україні жодного слова. Живе вона в Криму, веде тільки свою сторінку ВКонтакті. От дивіться, від третій рік війни жодного слова. Ви чули про від Яни не Клачкова від найтитулованішої української олімпійської спортсменки про те, що відбувається в нашій країні. Ні, я не чув. Ніхто не чув, і Яна Кличкова, тим паче не чула. Ну до слова, Яна Кличкова народилася в Сімферополі, і певно, що хтось каже, що коли вона їздила там після вже анексії Криму в Крим, хтось скаже, вона їздила до себе додому. І це ж наша територія. Так тут абсолютно я з вами погоджуюся. Є там юридичні моменти, але ми зараз в них не будемо. Те ж саме, Усик їздив до себе в Сімферополь, і якби це їхня з вони там народилися, це їхня земля. Зараз в Крим поїхати українцю неможливо фізично, бо це територія окупована, звідти вранці 24 лютого пішли російські війська з Криму саме, саме ті війська з Криму брали участь в захопленні Бердянська, Мелітополя, Маріуполя. І звичайно, ми всі чекаємо на звільнення Криму. А дехто такі, як я на мені здається, не дуже чекають. бо От уявімо, що зараз українські війська входять в Крим. Що робить Яна Клачкова? Кирил, що ти думаєш? Бо що буде Яна Клачкова робити? Перекривати дороги. Перекривати дороги, я не знаю, хлабись, блядь, спірса в Ялті і в сторону Туреччини. Я не знаю, що буде робити Яна Клачкова. Вона ж, в принципі, добре плаває. Але можливо, вона зустрічатиме українських визволітів, буде казати: я чекала, я мовчала, бо не могла нічого сказати. Ну, я не бачу її підтримки російської агресії, з іншого боку, це вже плюс. Але, але вона просто мовчить про те, що відбувається в нашій країні. Абсолютно мовчить жодного жодного слова. А, ну, Є от фотографії, наприклад, з, з сином. Я не знаю, вона, вона до речі, в 2021 році навіть образилася, що її не запросили на святкування Дня Незалежності. Прямо написала таку якусь там, що це. Тобто вона жодного слова про агресію Росії не каже, але образила, що її як видатну спортсменку не запросили на святкування Дня Незалежності. Е, ну не знаю, що ви думаєте про Яну Кличкову? Я думаю, що це шляпа, бо спортсменка з таким іменем, з таким бекграундом, ми там бачилися з нею багато разів, навіть після анексії Криму бачилися в Києві. Але те, що вона зараз мовчить і. Вважає там, не знаю, себе поза політикою, ну це ганебна позиція, не може бути спортсменка до того ж такого рівня поза політикою. Ну просто це неможливо. Її мовчазна підтримка, її мов, мовчазна підтримка це вже підтримка російської агресії. Тому, якби з одного боку, так прям розвалити Яну Клочкову і нема за що, типу, вона ж на, на, на парадах до 9 травня не виступала. Ну, її мама там послала от, фотографії в 21 2021 році з, з набережною Ялти, я так розумію, з георгіївськими стрічками. Ну, зрозуміла позиція її родини. Вона, до речі, зі своїми батьками я так розумію, з сином своїм живе саме в Криму. Яна Клачкова, ну короче, хуйня на пост якщо так відверто. Дуже шкода, що наша золота рибка виявилася е, цією рибкою вяленою. І от так вона продовжує ображатися, що їм запрошують на святкування Незалежності, і мовчить в Криму. Така фігня. Продовжимо далі. Друга спортсменка, про яку хотів би вам сказати, дуже дуже цікава історія в неї. Це футболістка збірної України. Вона вона вже під час повномасштабного поїхала в Росію і потрапила в сюжет Росія, телеканалу Росія, де її на кордоні в аеропорту допитують. От давайте зараз подивимось. Ну, щоб розуміли. Ставлено до українців там і вона там щось виправдовується, але ну, слухайте, це насправді Далія Кравець. Ну, зараз, Давайте подивіться, як, як її зустрічали в Росії вже під час повномасштабного. Украинская футболистка Дарья Кровец. Родом, кстати, с Донеччины. С какой вы следите? Тщательно почищенный телефон девушки, но вот в восстановленных сообщениях постоянное употребление слова «орки» и вовсе планы, заработанные в России, деньги отправлять на нужды ВСУ. А фразы «я буду помогать украинской армии»? Это не то, что... Это просто слова. Це просто слава. До слова, вона грала в Фіорантині, навіть трішки в Італії, а вирішила приїхати до Росії. Зараз вона, до речі, там і живе, наскільки я розумію. Але отак на кордоні її зустрічали, перевіряли її смартфон, і йде вона, з кимось переписувалась в Телеграмі і обіцяла підтримувати українську армію. До слова, ось є фотографія Даші зі своєю дівчиною, тобто вона представниця ЛГБТ спільноти. Її дівчина грає в локомотиві в Московському. І Даша хотіла так розумію. Я так розумію, що Даша, наша, наша Даша вирішила поїхати в Росію, щоб за до своєї коханої переїхати до Росіянки. Я нагадаю, що в Росії ЛГБТ є екстремістською організацією. і, В принципі, їх за це можуть посадити. Але Даша все одно їде в Росію. Замість того, щоб може спробувати свою цю girl. красива пара, до речі, забрати назад, можливо, щоб вони там в Україні жили чи десь не знаю, в Європі. Але у підсумку Даша, от, не знаю, можливо, через кохання своє оце, шалене до, до іншої дівчини приїхала в Росію, але якщо їх там заарештують, як типу, представниці ЛГБТ, екстремістів, я цьому не здивуюся. Ну, таке собі, звісно. Так, ну, щастя, щастя, да кохання бажаю цій парі чудовій, але ну дуже шкода, що представниця збірної України з футболу от так виявилося такою тупенькою. Поїхали далі. Васило Ломаченко. Ну, давайте так. Васило Маченко живе в Білгород-Дністровському, там, здається, мера да, прийняли за якусь суперхабак. Васило Маченко. Навіть постив з фотки, де він там проти, де він вступив в ТРО, потім виступав із українським, до речі, прапором. Але, звичайно, питань багато, бо Василь Ломаченко досі підтримує церкву Московського патріархату і постить там іноді досить дивні речі. Я думаю, що це в нього такий протест. Тобто я хочу реально захищ... захистити його, якось знайти в виправдовування, бо є багато в нас навіть спільних знайомих, і мені звичайно шкода, що Василь Ломаченко не... Відверто, як, наприклад, як, наш, як його кум Олександр Русик відверто не став на сторону нашої країни. Тобто він ніби якби і живе тут, і податки платить, і будує щось там, але все так якось настільки як, ну, Ну, як... шкода, бо це спортсмен такого рівня, який би. Ну, Пам'ятаєте, його поєдинок останній. В Українці навіть з, камб... з камбуча, там, чи як камбуче з Камбосом, не пам'ятаю. Українці навіть якось і не вболівали, якось і не слідкували. Василь, його позиція занадто вона ну, занадто безхребетна, ось так я б назвав. Він дуже шкода. Бо Василь Маченко дійсно суперспортсмен, а, людина з фантастичною силою духу а, і величезна кількість українців православних, які захищають зараз нашу країну. При тому, що мені каже, що Василь Маченко і допомагає армії і закуповує обладнання, і закуповує машини. Але про це він не говорить. В силу свого цього внутрішнього протесту проти влади, я не знаю. І, і через це до нього таке ставлення. Тому я б його не відносив все-таки до розряду зрадників. Мені дуже шкода, що він привселюдно не показує свою позицію. Я вірю, що вона в нього все-таки проукраїнська. Можливо, помиляюсь. Тому, тому така історія. Ще одна історія, яка є спірною достатньо, це. Це наш суперспортсмен, один з навіть найтитулованіший за Клочкову це, звичайно, Бубка. Легендарний, легендарний спортсмен, легендарний атлет родом з Донецька. Бігу зробив розслідування про те, що він та його брат їхнє підприємство Монблан продовжило працювати в Макеївці в Донецьку. Це заправки Бубка ж заявляє, що нічого він там не працює. Багато хто спортсменів висловлює свою претензію, що Бубка неактивно підтримує Україну. З іншого боку, є ось така заява від Бубки. Давайте його давайте його подивимося. Дорогі співвітчизники, дорогі друзі. Ви знаєте мене вже давно, ви знаєте мою історію, ви знаєте, як давно я займаюся українським спортом. Я народився на українській землі. Я завжди з великою гордістю представляв Україну в усьому світі. Я завжди боровся за Україну. Але зараз проти мене розпочалася кампанія зі знищення моєї репутації. Я, як і кожен українець, з самого початку війни зробив свій вибір бути з Україною. І робити все можливе у боротьбі з російською агресією з 2014 року. Я не був на окупованих територіях. Я не відвідував своїх рідних і навіть не зміг бути на похороні моєї мами в цьому році. Я не маю ніякого відношення до жодного бізнесу на окупованій території. Моя робота полягає в підтримці українських спортсменів та українського спорту на міжнародній арені. Я роблю все, щоб нинішнє покоління українських спортсменів втілили у життя свою Олімпійську мрію. виступила на Олімпійських іграх у Парижі в наступному році. А тим, хто намагається очернити моє ім'я, хотів би сказати: боротися за Україну у спорті завжди було честю для мене. Боротися за державні інтереси моєї країни найвища честь для мене. Ось так. Ось така позиція Бубки. Тому, Кирил, ти віриш в Бубці? 50 на 50. Ну, якби дивіться, це дійсно легендарний спортсмен. Він заявляє чітко про свою позицію в цьому відео, але в іншій публічній діяльності, на жаль, звичайно, не вистачає бубки як легенди спорту. Якби хотілося б більше, отак скажімо. І це от схожа історія чимось з Ломаченко, ніби якби щось да, але якось не до кінця. Якось так кохаю. Кажуть, що він живе в Монако. Я, знову ж таки, це плітки чутки шкода. Хотілося, щоб Бубка був більш активним. Як я розумію, він також ніс прап, ніс вогонь Олімпійський, як легенда світового спорту. Ну, не знаю, складна історія з Бубкою. Напишіть, що ви думаєте про Бубку. Продовжимо далі. Наступний спортсмен. Це Віталій Виц... Виценець. Я навіть з ним особисто колись бачився. колишній гравець Шахтаря, Севастополя, Маріуполя, Зарі. Він тренував кривбас свого часу. Ю-19 і ось його фотографія. От бачите, він в курсі кривбасу. Але так сталося, що він такий ляпляп -ляп і опинився в Тульському арсеналі. Тобто така війна почалась, а він такий опа, я в Тульському арсеналі, все, я типу, вже не, не в Кривбасі. Кривбас там вигріб хейту, за це ну, заслуговано. Да? А, а він потім він там довго не програв і перебрався в футбольний клуб Зв'язда. Треба, треба Риму вам придумати до Клубу Звізда санкт петербург І там працює. От такі от виявився, таке гівно виявилося. Грав за наш Кривбас, величезна кількість криворізців захищають нашу країну, із 14 захищають. А оцей мудазвон, ну, одним словом, футболісти про Тимачука навіть не буду, ви і так знаєте, він теж, до речі, живе. Можливо, вони, скоріш за все, товаршують з Тимачуком, як і з Луцька, а працює в. Як це називається? Якийсь там пі Пітерський клуб, блять, я не пам'ятаю їх всі назви. Ну, коротше, одним вами, і цей теж Гандон приїхав до Санкт Петербурга. Тому отакий неприємний мудак. Все, про нього більше не будемо. Про бубку ми поговорили. Наступний е зрадник збірної України це Максим Василенко, член збірної України, спортивної гімнастики. Вірняєв зарепостив його ось такий пост. Спасіба господі Херсон, от українських ракет. Певно, що він. Писав Спасі, Господі, а, но, а, а виправ от, от так, от, тобто він закликав Господа рятувати Херсон від українських друзі, ракет. Ось обличчя цього е, мудака, м, який зараз приїхав в Росію, вже, я так розумію, в Москві живе і Вірняєв не міг про нього мовчати, бо вони колеги по збірні. І от ще один зрадник, який переїхав вже під час війни. В Росії, ну щоб навіть не знаю, ну що про нього казати? Ну мудак мудаком. Давайте ще про одного розкажу про олімпійського члена Олімпійського збірно. Він двічі представив нашу Україну а, на олімпіаді. Геннадій Карсільніков. Ось його фотографія. І уявіть собі, він був а, затриманий а, в кінці травня 2022 року. А, разом з іншими, бо він був коректувальником вогню ворожого. Уявіть собі. Я так розумію, що він сидить зараз. Хоча він а, двічі про серед України в Афінах, здається, навіть четверте місце. Майже бронза в нього була з важкої атлетики. А виявився людиною, яка коригує вогонь. Кирил, ну не мудак. Мудак. Чистий мудак. Так, продовжимо далі. Дмі, Дмі, Дмітрій Івані, Іванісеня, 20-річний футболіст Криворогу, мій я просто знаю, що якби він зараз повернувся в Кривих, я думаю, такий би від гри просто від 69-ї бригади, там від аеророзвідки Люфтваффе, просто дали пізділі. Але він живе зараз в Росії і грає там в «Крилі Сєвів. Откуда це ти крилі з якоїсь жопи, скоріш за все, Самара, да, самара, певно, що Самара. Він 2021 році ще приїхав в Росію, але коли почалася війна, він не повернувся звідти. І навіть один футболіст його захищав. Український футболіст Слуганської зарія Артем Громов. Він казав, що в нього цього Івані, Івані блядь, Сіся, як його? Іванісеня. Сеня! Сеня, у Сені контракт з клубом, типу, на великі гроші, що він не може звідти поїхати, бо штрафи великі. А, також Івані от постав зі своєю дружиною, вагітною, фотографії з Дубаїв. Дуже шкода, що він мій земляк а виявився гондоном. Сея отримує там, щоб порозуміли, 490 тисяч доларів на рік. Пів мільйона доларів на рік він отримує по контракту. І ну, це той випадок, коли, я думаю, навіть не ідеї, ним керують, а все-таки все ним керують а, гроші. Пів мільйона на рік це скільки він десь? 40 тисяч на місяць доларів. Ну, Хтось каже, зараз, можливо, навіть з глядачів непогані гроші. Я б теж в Крилях совєтів грав. Ну, Звичайно, я думаю, що ви б так не зробили. Я думаю, що він міг би знайти собі роботу гідну в Європі, якщо він хороший футболіст. Але ну, такий мудак. Так, все про нього ми сказали. Зараз ще про, про одну спортсменку дуже цікаву. Це ось, подивіться, це наша сумоїстка. Кирил, ти знав, знаєш, що в нас є сумоїстки? Ось вона. Це Ольга Давидко. Про тому, що вона зараз, щоб ви розуміли, вона грав, виступала з нашу збірну, але зараз вона навіть заснувала фонд для підтримки армії Росії. І уявіть собі, збирає гроші на, для того, щоб підтримати окупантів. Їй 37 років. Вона в 2016 році відновила свою кар'єру вже під прапором Росії, а вже в 23-му році організувала фонд на підтримку, на підтримку, на підтримку цих просто покидьків. Хоча виступала під прапором України свого часу. І це наша найлегендарніша сумоїстка. Насправді, список наших спортсменів він досить довгий. Там є ще і ще спортсмени. Але ми так якби пройшлися по, по цікавих історіях: сумоїсти, спортсмени, плавчині легенди спорту. Але найголовніше це маленький відсоток лише від тих, хто дійсно зрадив нашу країну, тому що. А величезна кількість наших спортсменів захищає зараз країну з зброєю в руках, загинуло, на жаль, багато наших спортсменів. А і величезна кількість спортсменів представляють нашу країну на, на світовій арені. І це переважна, переважна більшість. Дякуємо всім українським спортсменам підтримати український спорт, не будьте, як і, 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 Івані як його Івані Іван, Сеня. Чи не будьте, як оця страшна українська сумаїстка? Страшна я не про зовнішність. Я про. І внутрішній світ, слава Україні, Громе, слава! і у олімпійських перемогах.